Українські і німецькі традиції – таку назву має спільний проект, за яким у Криворізькій спеціалізованій школі номер 20 працюють вчителі, учні, батьки, а також гості з Німеччини. Про практичну цінність такої співпраці педагоги говорять впевнено, адже безпосереднє спілкування допомагає не лише освоїти іноземну мову, а й значно ближче познайомитися з культурою та побутом іншого народу.
Огромный плюс для учащихся нашей школы. Это стимул к изучению немецкого языка. Собственно, мы и так как бы <laughs> с первого класса, даже с 6 лет изучаем немецкий язык. Детям это нравится, дети готовы сотрудничать. Мы тоже уже неоднократно ездили в Рослебен. Надеемся, что наша дружба будет продолжаться. И также это важно и для учителей. Наши учителя сдают экзамен немецкого языка, и они имеют право готовить наших учащихся на уровень ДСД диплома C1, C1. И наши дети имеют возможность обучаться в дальнейшем в странах изучаемого языка, то бишь в Германии, в Швейцарии, в Австрии с этим дипломом.
За 20 років співпраці та тісної дружби, говорить голова делегації Розвіта Штар, стосунки з криворіжцями майже родинні.
Это особенная дружба. Мы вместе почти как семья. Сначала мы еще говорили о наших детей, сейчас уже говорим о внуках. И, по-моему, это всегда по-новому, по-новому хорошие, хорошие идеи, которые вместе собираем и о которых мы говорим. И раньше, я вспоминаю, были ученики, девочки, мальчики, сейчас они здесь работают как учительницы. И это да, хороший знак, что они выучили немецкий язык. И в этом году, как особенный знак дружбы, я готовила вот эту книгу. Это фотокнига о дружбе, 20 лет нашего партнерства.
У складі делегації 14 осіб, 12 із них – учні. Ті, хто відвідали Кривий Ріг вперше, залюбки поділилися приємними враженнями про чималу кількість оглянутих визначних місць. Зацікавила гостей з Німеччини і наша система освіти, зокрема взаємодія батьків, учителів та учнів у ході навчально-виховного процесу.
Die Zusammenarbeit der Lehrer mit der Direktorin und den Schülern und auch der Familien.
Мені дуже сподобалася співпраця вчителів, батьків, учнів та директора школи. Батьки в будь-яку хвилину можуть прийти до школи і знайти рішення проблеми, якщо така виникла.
Die Eltern kommen in die Schule und fragen direkte Probleme.
Ja, ich habe Я тут знайшла багато нових друзів, навіть тих, з котрими кілька років листувалася.
Sehr viele neue Freunde gefunden und habe auch die alte Brieffreundin wieder. Familie hat mir sehr viel beigebracht und am besten war
Я дуже багато дізналася про родину, в якій зараз живу, про традиції вашого народу.
ja so das Miteinander.
Мені в сім'ї дуже сподобалося, дуже гостинні люди.
Протягом тижня гості з Німеччини спілкувалися з криворізькими дітьми, відвідували уроки німецької мови та знайомилися з містом. Завершальною у програмі перебування стала спільна концертна програма з презентацією українських та німецьких національних традицій. Учасники заходу висловили сподівання на подальшу дружню і тривалу співпрацю.